Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. Вже детально розписано, наскільки зростуть пенсії, зарплати, як, хто, скільки буде більше отримувати, які будуть соціальні гарантії, скільки ми витратимо, скільки ми заробимо. Все, все записали в бюджеті. Якщо з додатками брати, то більше ніж двісті сторінок тексту з цифрами, зі всім іншим. Звісно, я не все ще встиг опрацювати, бо він недавно був тільки опублікований, но головне я вже для вас виписав і готовий прямо зараз вам розповісти. Тож, для тих, хто чекає пенсійної реформи, хто чекає індексації пенсії, бо про це все також тут написано, давайте детально розберемося, що там в новому бюджеті уряд на чолі з Свириденко нам обіцяють. Звісно, цей бюджет ще буде прийматись Верховною Радою, але я думаю, що значних змін тут відбуватись уже не буде. І є дуже такі плачевні моменти, за які прям аж хочеться кричати. Зараз також про них вам розповім. Тож, що там обіцяють нашим пенсіонерам, які будуть пенсії? Ну, вірніше, не обіцяють, а вже прямо приймають, тому що обіцяти – це вони пенсійну реформу обіцяють, да? А тут вже прямо приймають, вже передали в Раду на голосування. Тобто, що там очікувати, як ми будемо жити вже в найближчий час, наступний рік? Давайте детально розберемось. Музика. Почнемо з того, що прожитковий мінімум та мінімальну зарплату планують змінити. Це вперше з дві тисячі двадцять четвертого року, пам'ятаєте, вона була заморожена до дві тисячі двадцять восьмого. Але передумали і в бюджет вже заклали більші суми, а це означає збільшення збільшення мінімальних виплат. Це круто. Е, як збільшитись, зараз детально розповім, але перед тим два секунди вашого часу. Перше, хто не підписався на канал, долучайтесь. В нас уже один три п'ятнадцять тисяч і кожен день аудиторія активно росте. Тож долучайтеся ви, щоб нічого не пропустити. По-друге, в нас є телеграм-канал, бо дуже багато хто питав. Тому всі, хто користується телеграмом, залишаю посилання в описі під відео і в першому коментарі. Переходьте в наш телеграмчик, добавляйтеся. Там дуже багато ексклюзивної інформації, по-перше, а по-друге, дуже багато відповідей на ваші питання і пряме спілкування зі мною в коментарях в телеграмі, тому що в Ютубі коментарів дуже багато, більше тисячі кожного дня. Я стараюсь їх обробити по максимуму, но не назавжди. На це є повно часу, а там їх менше, і будемо так більш активніше спілкуватись. Тож переходьте в телеграмчик, а я розповідаю про бюджетик. До речі, роблю це завжди, е-е, готуюся отак. Чай.
Давайте закрию назву, щоб це не була реклама. Ромашка, шипшина, бо за нього сідати або з пляшкою, або з якимось заспокійливим чаєм, бо двісті сторінок текста, все отак перепутано. Ну, тим не менше, головне для вас повибирали. І так, мінімальна зарплата зростає з восьми тисяч до вісімсот шістсот сорок сім гривень. Це закладено в бюджеті. Зростання на вісім відсотків. Загальний прожитковий мінімум зростає з дві тисячі дев'ятсот двадцятого до три тисячі двісті дев'ятого, збільшення майже на десять відсотків. Прожитковий мінімум для працездатних осіб з три тисячі двадцять восьмого до три тисячі триста двадцять вісім. Якась така знайома сума тридцять три двадцять вісім. Дуже багато пенсіонерів саме стільки отримають. Можливо, і разом з цим зростанням потягне і інше. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність з дві тисячі триста шістдесят п'ять, а це зараз і така сама мінімальна зарплата зростає до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Таким чином, мінімальна заробіт, ой, вибачаюсь, заробітна плата, мінімальна пенсія і все забезпечення, таке як виплати для людей з інвалідністю, буде не менше, ніж дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це закладено в бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік. Єдине, що якщо брати в відсотках, то збільшення це на дев'ять і дев'ять відсотків, ну навіть менше, ніж на десять. А мені здається, що ціни зросли набагато більше, ніж на десять відсотків. От як цим людям в цій ситуації бути? За що їм купляти, якщо їхні виплати не наздоганяють? Збільшення цін і всього іншого, інфляцію. Але е, з позитивного враховуємо той факт, що ще в цьому році він вон мали бути заморожені взагалі. Я про те завжди кричав, що не можна їх заморожувати. Ну, це заморозка людей, це не цифр, це не виплат, це людей. Тож бачимо, теж прислухались до такої думки, і цього року буде збільшення. Максимальний розмір пенсії – це десять мінімальних становитиме двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, тобто десять мінімальних. Е, таким чином також зросте, і дуже багато людей теж то очікує, бо в них він також, він був заморожений. Середня заробітна плата в Україні буде тридцять тисяч гривень розрахунково. Це хорошо. Дивіться, збільшення мінімалки і збільшення середньої заробітної плати. Плюс той рівень інфляції, який зараз нам публікують статистика, це призведе до гарної індексації, тому що саме ці цифри напряму впливають на індексацію. Половина від збільшення середньої заробітної плати, половина від збільшення Е Е інфляції. Так має бути індексація. Про це, до речі, також написано. Зараз далі Е прочитаю. Тож, Е. Давайте ще про декілька виплат, які значно зростуть. А потім Е. Детально розберемось саме з пенсійним забезпеченням, тому що в мене більшість – це пенсіонери на каналі або ось-ось стануть пенсіонерами, і їх найбільше це цікавить. І так, Е. На п'ятдесят відсотків зростуть виплати вчителям спочатку на тридцять відсотків з першого січня і на двадцять відсотків з першого вересня.
Е. З першого жовтня буде безоплатне харчування для чотири цілих чотири мільйонів школярів перших одинадцятих класів по всій країні. Тобто з першого жовтня вже буде повністю безоплатне харчування в школі. Е. Також буде підвищення стипендій удвічі. Е. З дві тисячі двадцять шостого року буде щорічний безоплатний скринінг здоров'я для українців сорок плюс. Тобто всі, хто старші за сорок років, зможуть піти і безкоштовно перевіритись. Це як і в державних, так і в частних клініках, наскільки я зрозумів, буде діяти, тобто зробити повністю свій аналіз. Е. Лікарям у дві тисячі двадцять шостому році також підвищу зарплати. Передбачено підвищення зарплат лікарів первинної та екстреної медичної допомоги до тридцяти п'яти тисяч гривень. Медиків прифронтових регіонів завдяки збільшенню фінансування програми медичних гарантій до ста дев'яноста одного цілих шість десятих мільярди гривень. Е. Це на шістнадцять мільярдів більше, ніж у двадцять п'ятому році. Також передбачено безкоштовні ліки для громадян, зокрема для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, інших хронічних хвороб. І до шести тисяч гривень можуть зрости мінімальні пенсії до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомив нардеп Руслан Горбенко. Це рішення уже розглядається в Раді. Я так розумію, що це щось він десь взяв з пенсійної реформи, бо саме там такі цифри світилися. Ну, шість тисяч гривень звучить дуже круто, но не дуже правдоподобно. Ну, я в цій темі вже більше ста років і таких сум я ще не зустрічав. Хіба що в обіцянках депутатів, да, там можуть бути навіть більші, но тим не менше вони вказані, я про них розповідаю. Зарплати посадовців будуть відв'язані від прожиткового мінімума. Стверджую, що це зменшує навантаження на бюджет. А я б так не сказав, що це зменшує навантаження на бюджет. Просто вони бачать, як цей прожитковий мінімум повільно зростає, а їхні зарплати до нього прив'язані, то рішили відв'язати, щоб не зростав так само повільно їхні зарплати. І нардеп Железняк повідомляє, що уряд планує індексацію пенсій для десятки три мільйонів пенсіонерів з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. На це буде трансфер в пенсійному фонді двісті п'ятдесят один мільярд гривень. Тобто на чверть трильйона добавлять пенсійному фонду грошей. Здавалося б, все хорошо, да? Вроді такі цифри описують. А де пенсійна реформа? От в мене питання. Я все читаю ці індексації, зміни. Тут є дещо про зміни в пенсійному законодавстві. Зараз про них прочитаю, но слов пенсійної реформи я ще не знайшов. І в мене питання. Якщо депутати приймуть пенсійну реформу, як то впишуть потім бюджет, якщо його вже приймають? З цікавих цифр, що ще більше ніж одна з половиною мільйони мільярдів гривень видалено на єдиний марафон. Один з половиною мільярдів гривень – це капець.
І там також куча ще інших видатків. Найбільші видатки – це на оборону. Там більше двох трин, більше ніж е, чотириста мільярдів, ні сорок, здається, мільярдів на виготовлення власної зброї, на розширення програм виготовлення власної зброї. Да, на оборону це все надо. Головне, щоб, ну, воно правильно все доходило і розподілялось. Ну, це не нам, якби нам вирішувати, але не думаю, що нам хтось то буде дуже сильно розповідати, але дуже сильно надіюсь, що то дійсно буде працювати на оборону і дійсно в інтересах нашої держави і наших людей. Далі, давайте ж саме про пенсійне забезпечення. Я цілий тут такий абзац виписав, бо він дуже і дуже цікавий, бо там скрізь просто циферки, а тут от прямо абзац з роз'ясненнями. Давайте я вам його зачитаю і потім роз'ясню. Е-е. Пенсійне забезпечення передбачено видатки з держбюджету. Тут не враховується на пенсійне забезпечення видатки самого пенсійного фонду. Тобто з єдиного соціального внеску пенсійний фонд має свій прибуток з того, що ми платимо. Ну, всі, хто працює, всі, хто підприємці, всі, хто веде якийсь бізнес, всі платять єдиний соціальний внесок. І це окремо ухвалюється як бюджет пенсійного фонду. Зараз говоримо вже ж про, лише про трансфер бюджету з центрального бюджету, те, що платиться саме податкам, а не єдиним соціальним внескам. Тож пенсійне забезпечення передбачено у видатках у сумі двісті п'ятдесят один мільйонів гривень. Ні, це мільярд гривень, двісті п'ятдесят один триста одинадцять, да? п'ятдесят один, двісті п'ятдесят один мільярд гривень, що на чотирнадцять мільярдів більше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто ці кошти можуть бути закладені на погашення заборгованості або збільшення пенсії. Тобто побачимо, коли буде прийнято бюджет пенсійного фонду, вже побачимо, куди вони будуть розподілятись. Зазначений обсяг видатків дозволить забезпечити всі зобов'язання державного бюджету на виплату пенсій, доплат, надбавок та підвищення до пенсій, які відповідно до чинного законодавства фінансуються за рахунок бюджетних коштів. Зокрема, зростання пенсійних виплат у зв'язку з підвищенням розміром прожиткового мінімуму. Тобто, бачимо, на дві тисячі триста зросте до дві тисячі п'ятсот. На це потрібно додаткові видатки. Е. Для осіб, які втратили працездатність здійснення щорічної індексації пенсії, а також забезпечення у повному обсязі пенсійні виплати колишніх військовослужбовців та членів їх сімей, чисельність яких у зв'язку зі збройною агресією постійно збільшується. Зрозуміло, це все означає понятно, да? Водночас у дві тисячі двадцять шостому році з метою зменшення навантаження О, дуже цікавий пункт. Ті, в кого є заборгованість держави перед ними, уважно послухайте. Навантаження на державний бюджет.
Продовжено норми, запроваджених законами України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий, зокрема щодо здійснення частини видатків на виплату пенсії військовослужбовців за кошти солідарної системи, доплати особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, застосування коефіцієнтів до пенсійних виплат, підвищення розміру максимальної величини бази нарахування єдиного внеску з п'ятнадцяти до двадцяти розмірів мінімальної заробітної плати, крім доходу у вигляді грошового забезпечення грошових винагород та інших виплат, нарахованих військовослужбовцям тощо. Трансфер для Пенсійного фонду України також не враховує видатки на перекриття дефіциту бюджету фонду, оскільки в наступному році він не прогнозується. Тобто пишуть, що пенсійний фонд буде бездефіцитним, а це означає, що вони зможуть якусь частину грошей, які залишаться, да, направити на погашення заборгованості. Оце та сама заборгованість, яку з першого вересня мали вже виплачувати всім якби в єдиному такому порядку. Тут, скоріш за все, з оцих грошей, які зараз я вам зачитав, буде туди направлено. Створення інституційних компонентів функціонування накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, передбаченого Міністерству соціальної політики, сім'ї та єдності України, кошти в обсязі п'ятдесят мільярдів хах мільйонів гривень. Тобто вже в бюджет включається накопичувальна система пенсій. Нагадаю, накопичувальна система пенсій мала вводитись разом з пенсійною реформою. Но щось дуже малі суми вони туди включають, означає, що будуть запроваджувати її дуже і дуже акуратно, дуже і дуже помаленьку. Тобто спочатку введуть якісь невеличкі суми, потім будуть збільшуватись. Це дозволить розпочати над запроваджуванням накопичувальної системи пенсійного страхування в Україну, виплату житлових субсидій та пільг громадянам на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутових палив і скрапленого газу сорок два мільйони. Це получається мільярд. чотириста двадцять три двадцять – це сорок два мільярди гривень. Е. Для надання державної підтримки двадцять сім мільйонів домогосподарств. Якщо подивитись в цифрах, то сорок два три – це точно така сама сума, як закладена, як витрачена в бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто не прогнозують значне збільшення субсидій, не прогнозують збільшення кількості отримувачів. Хоча і два сім мільйонів – це більша кількість, ніж та, яка отримує зараз. Наразі там навіть до двох мільйонів. Таким чином, можна вважати, що Е Е не закладають в бюджет збільшення ціни на комуналку. Тобто, скоріш за все, її заморозять далі, і вона залишиться стабільною. Це хорошо. Таким чином можна, ну, звідси це випливає.
Е, сказано, що Е будуть створювати механізми надання населенню житлових субсидій та пільг шляхом посилення адресного підходу до надання підтримки з урахуванням потреб. Зазвичай такі фрази е свідчать про те, що буде зменшуватись кількість. Тобто адресність – це означає, що приходять і прямо дивляться, надо вона вам, не надо і наскільки сильно надо. Якщо вже там прям дуже-дуже надо, да, то дають. В інших випадках, типу, ну, пройшли при якимось критеріям там, а критеріїв тих там добавляється кожен рік все більше і більше. Тож робимо якісь висновочки, да? Бюджет показаний з хорошого, що зростає мінімалка і індексація буде на належному рівні, попередньо випливаючи з цих цил. Мінімалка і максималка, да, пенсія двадцять триста шістдесят один, які вже так задовбали всіх. Ну, не може такої суми бути. Нарешті зростає хоча б до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, ну, майже дві тисячі шістсот, але це і є ще і так дуже і дуже мало. По-друге, що обіцяли, що підповідв'язують це все від прожиткового мінімума. Дуже сильно на це надіюсь, що це зробить пенсійна реформа. По-третє, дивимося, як з першого жовтня запрацює базова соціальна допомога. До речі, про соціальні допомоги там також є цілий пункт. Я його також ознайомлюсь, вам розповім. Все, не переживайте, все розберемо, але там також декілька сторінок тексту, тому давайте краще розділимо ці дві теми. Но там значне збільшення – це за рахунок впровадження оцієї Б С Д. Далі, де пенсійна реформа? Незрозуміло. Тут її точно поки що нема. І чому, враховуючи бюджет, вже відразу її туди не вписували, не розраховували, якось все не підганяли. Бо потім то все буде постановою Кабінетів міністрів, потім то буде е нестача коштів в бюджеті, бо вони туди не закладені. Е, і це будуть дефіцити. І дефіцити призведуть до якихось скорочень виплат, да, і до того, що скажуть, ну, типу, ми прийняли, але грошей не заклали, то вибачайте, ви нічого не отримаєте. Дуже сильно не хотілося, щоб такого не було. Дуже сильно хотілося б, щоб такого не було б. Не хотілося, щоб розвився такий сценарій, да, негативний, прям мега негативний. Тому радіємо за вчителів, медиків, школярів, студентів, яким збільшаться виплати, збільшаться стипендії і школярів будуть безплатно харчувати. Е-е, радіємо за тих, ну, як радіємо, трішки радісні емоції за тих, кому збільшать мінімальну і максимальну пенсію, тому що прям сильно порадіти там немає що. дві тисячі шістсот в наш час – це і так дуже і дуже мало. Але радіємо за те, що пішло збільшення. І також дуже сильно спостерігаємо за цією пенсійною реформою, коли нам її вже нарешті покажуть. Там вже зовсім трошки часу залишилось, щоб уряд представив її у Верховну Раду, на голосування вже дав. Як тільки то буде, я відразу вам розповім. Тому слідкуємо разом і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі. Є.